Всім доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. Відео у нас буде дві розпаковки. Одна з Тему, а наступна розпаковка друга буде продукти. Тут тільки що прийшов мені кур'єр, приніс посилку. Я дві посилки на Тему замовила, тому не знаю, яка тут перша. Одне, дивіться, який брудний пакет. Трошки дюрка, така дирка. І щось там деренчить. Не знаю, чи може щось побилося. Зараз подивимось, велика така посилка. І що перед нами? Бачите, трохи якась недобре закрита коробка. Одне, що мені радує на Тему, те, що можна повертати товар і тобі зразу нараховують на твій рахунок гроші. Ну, не банковий, але на Тему і можна щось друге купляти. Починаємо. Що я тут? О, кстати, знаєте що? То прийшла друга посилка, а не перша. Перша щось загубилася. Лампочка. Така. В такому стані. Як це все гарно відкривати. А, дивіться, то нова лампочка, бачите, від сонця заряджається. Провіри потім Ярослав, чи працює, чи. Я колись такого похожу купляла, тільки просто включати так, трошки більша була. А тепер маємо, що можна зарядити. Але вона така трошки була в такому стані. Всередині все нормально, тільки зверху така трошки нещасна. Все треба тільки маємо таку штуку, то, напевно, для зарядки якоїсь. Така маленька. Дивіться, яка. Малянка. То. І панель. Маю надію, що можна зарядити, було би круто таке мати. Хай буде. І знаєте, то прийшла посилка моя друга з Тему. Першої посилки немає. Перша затримується. Дивіться, знов така нещасна побита щось. Що її ними били там? Зараз тут відкрию. Тут я заказала лампочки. Такі. А чого я так заказувала, я вам скажу. Не знаю, чи то добре, то має Ярослав дивитися. Для того, що берете 6 подарок, потім маєте певну суму, на яку. Ой, йопсіль-мопсіль. Ну, я свої вікусі капці заказала.
У мене Вікусі 34-й. Тут і мені дали 37-й. Ну, що я з тими капцями маю робити? Не знаю. Ну, то посилка лампочок. Дивіться, все зігнуте якесь. А то лампочка-вентилятор. Я не думала, що таке маленьке буде, але то є Таня, що зробити. Лампочка так виглядає. Я не знаю, в мене посилка лампочок. Але де загубили першу посилку, не знаю. Мася, ти мені допомагаєш? Ну, як без Масі? Ти б ще щось їла. На що я то позаказувала лампочки, теж не знаю. Дивіться, яка смішна. Там, а може, то якась крута буде. Кажу, то що все має. В описі напишу, чи нормальні лампочки буде в описі написано. Бо я щось позамовляла. То має Ярослав подивитися. Так, тепер такий шнурок. То для чищення каналізації. Потрібна річ. Мене цікавить, де моя перша посилка. О! То, ну, хто бачили таке в Тіктоку, то йод в паличках вушних. То я в Тіктоку побачила, я подумала, може, непогана річ. Дивіться, як багато. То були копійки, до 5 злотих вони коштують. Заказала. Ну, то непогано, мені здається. Зараз ще щось буду витягувати. Що, не знаю. Може, знову, може, лампочка. <laughs> Дивіться, ну і що ми маємо? Маємо знову лампочку. Така запакована фолією. Ну, хоча не побита. І то має бути датчик руху. Теоретично. Ну, таке я заказувала. Маємо дуже багато лампочок. О, резинки. Резинки ніколи мало не буває. Так само, як шкарпетки від трусів. А що тут, я не знаю. Зараз подивимось. Може, знов щось унітаз чистити. Ой. Хотіла показати. То для чищення каналізації, теж не дуже дорого. Не знаю, наскільки поможе, але Мася вже бавиться. І так, бачите, якось так робити. Чух, чух. Ну, непогано зроблено. Може, дасть Боже, почистимо каналізацію.
Наступна. Наступне, що маю? Може, не лампочка вже. А! Теж бачила багато таке на тому, як вона називається, на Тему. Годинник, щоб комарів тебе не кусали. Але зараз така зимна весна, напевно, літо початок, що ніяких комарів у нас немає. Ось такий годинник звичайний рожовий. Дивіться, подивіться на того морду малу. Мася, то мій кульочок. Масічка, то мій. Мась. Мені скоро на роботу, я не знаю, які мені посилки ще тут попадаються. А, то я маю кольоровий скотч. Не скотч, пластир для дитячий. Так запаковано. А, я знаю, що то таке. То в подарунок такий, знаєте. А що ж тут так всього багато? То вогники світяться. Такий цілий застав. Вася, впусти мене. А. То для сверла. Якісь металеві забавки. То що я маю таке? А, я знаю, що таке. Тут така на кухню така світлодіоди, щоб краще було видно все над робочою зоною. Боже ти мій, а тут що я... Я знаю, що це таке. То клей. То тюбик великого клею. А тут що? А, нарешті моя косметична маска прийшла. Одна з моїх масок. Щось таке гарненьке. Зелений чай. Будемо робити дегустацію, то пробувати. Попробуємо. Ну, може, не на смак. Ще щось маю. Що тут я маю? Якісь такі во фігні, до чого я вже забула. Такий милий, гарний щипчики. І вже все. І така закупка в мене, то все разом вийшло десь 130 злотих. Всякої фігні з Тему. Надіюся, що поможе щось чимось. Закупка лампочок. Ну, взуття дуже не той розмір, а все решта може бути.
Всім, всім дуже-дуже дякую. І зараз буде наступне відео. Розпаковка продуктів. Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. На сьогодні розпаковка. Те, що ми купили сьогодні. Бачите, маємо 79 злотих, 80 злотих. Впала на переоцінку такого млечка. 4,29. Годуй, Мася, годуй, Вікуся, Мася. Може, тут буде десь ціна? Ось тут, бачите, 4,29. Тут ми маємо помідорки по 10 злотих за кілограм. Ну, вони класно пахнуть. Мені сподобалось. Бо такі звичайні у нас по 6 злотих, то краще то куплю за 9. Ну, точніше 10, 9,99. Купила такі кості реберкові. Там так добре кусочки м'яска є у тих костях. По 10 злотих кілограм, то буду зупку варити завтра. Так як у нас в холодильнику зараз пусто, то купили трохи закупів зробили. Ой, <laughs> яйця у нас яйця по 10 злотих, то рахуйте 100 гривень 10 штук. 2,99 Вікуся вибрала такий йогурт собі. Тут взяла на 2 злотих біла шинка для Вікусі, вона любить таку їсти. Купила такий сирочок. 3,79 така акція зараз у нас сирочок намазка з лососем і класичний взяла. Ой, не знаю, Вікуся собі такого знайшла. Ябко малинка.
А я маю такі коли.
І він у нас коштує 2 злотих. Ніби 2 злотих. 2,99. Мівіна. В Україні зроблена. Злотий 29. У нас в Грамаркеті найдешевші зараз є палички крабові. Я розумію, що жоден краб не ну, всі краби лишилися після тих крабових паличок живими. Бо ніхто не пострадав. Але 2,49 я купила, бо дуже хочу суші. Ще одна мівіна, то на всяк випадок, коли нам лінь готувати. А таке, повірте, буває. Кавуна тут ми маємо. Кавуна ми маємо 2700, то на 11 злотих. Мася, будь чемна. Мася, чемна треба бути. А, то Мася біжить до нас для того, що вона знає, що я їй їсти купила. Бачите, 60 грам шинки і індик. Індик. Ну, коротше, те, що кукурікає. О, ні, вони навіть не кукурікають.
Маємо такий присмак. По 2 злотих, то така сирна намазка. У мене Ярослав любить з паприкою. Тут взяла йому сальцисон смачний. Бачите, він ціні шинки. І така в мене закупка. Яйця на сніданок. Молоко забула купити, це погано. Це не дуже добре. Багато трошки сира купила. Купила трошки намазки, купила помідорчиків смачненьких, зубку зварю. У мене зубка буде з таким.
А ми пробуємо.
Дам вершковий сирочок і де мої печарки? Може, це ще не все, що я вам показую. Ще що знайшла: фасольку за 2,79. То мені до зубки і печарки. 12 злотих кілограм. У мене там на 3 з копійками. І таке в мене все виходить. Всім дуже дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступних відео.